Що ж, заїхав нам Nissan Leaf 40 2019 року випуску в гарному стані, класна комплектація. Перевірено вже на цій машині з пічкою взимку, мінусову температуру проїжджає 170 км. Класні диски, зимова резина. До речі, є ще комплект резини літньої, буде в комплекті в подарунок. Як бачите, автомобіль на французьких номерах, пригнаний з Франції, це великий плюс, тому що вона їздила в теплих регіонах, скажімо так. Морозів не бачила, це плюс і для батареї, і великий-великий плюс для кузова. Маємо безключовий доступ. На дзеркалах ми бачимо, у нас є датчики сліпих зон. Задні вікна у нас з тонуванням. Парктроніки передні, задні. Камера заднього руху. Дроти зарядки у нас присутні також в комплекті, щоб вдома з розетки заряджати його. Так, давайте ще перейдемо бистренько по салону, покажу, що у нас тут є. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, комбінований салон, до речі, виглядає дуже цікаво. Приємніше, ніж шкіра, і цікавіше, ніж просто з тканевим салоном. А так, по комплектації. До речі, хочу звернути увагу на стан коврів. Пробіг у нас 130 тисяч кілометрів. Оригінального, рідного, підтвердженого пробігу. Шкіряне кермо, мультикермо. Є підігрів керма, є підігрів сидінь передніх, є підігрів сидінь задніх. Що ж, в принципі, остальне все плюс-мінус стандартне, як і у всіх ліфів. Два ключі, це великий плюс, так як з Європи, як часто приїжджають. Дуже нерідкі випадки, коли у нас взагалі тільки один ключик. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, є безпека, сама гальмує, бачить перешкоди і так далі. Багатофункціональна мультимедіа, круїз-контроль. Так, круїз-контроль, це все я розказав. Клімат-контроль у нас також є. Що ж, якось так. По комплектації, в принципі, я думаю, все понятно, виглядає все в гарному стані, не зачовгано, не потерто. SOH, в нього більше 80%. Якщо потрібно перевірити, то перевірку зробимо, заїдемо до електриків. Скажете, коли і куди їхати, завеземо, перевіримо без питань.
Покажу стан салону, в якому стані карти, в якому стані сидіння. Колега, до речі, зараз на ньому їздить кожного дня. Так як залишився без машини, їздить на цьому ліфі. Задоволений, каже, блін, проїжджає класно, комплектація, все супер, бомба. На мою думку, також Leaf достатньо небагато має конкурентів для себе, так як в нього є поєднання і гарна шумоізоляція, класна комплектація, великий салон місткий і великий запас ходу. Наприклад, якщо візьмемо даже гольф, гольф буде дорожче і менший запас ходу. Що ще запропонувати? Візьмемо, наприклад, Кону. Кона буде у нас мати хороший запас ходу, але, наприклад, шумка, матеріали, реально все дешеве. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Чекає на ваші перегляди. Є ще у нас варіанти по електричкам. Номер телефону внизу, звертайтеся. Також сайт vincar.com. На сайті побачите більше автомобілів. Або підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі буде і цей автомобіль, і також ще більшість інших автомобілів, які у нас є в наявності в майданчику і які доставляються з Європи. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.